Але важливо те, що це все відбувається і виконується. От, щоб до будівництва тридцять, тридцять один і два, я сказав, да, це п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. Кошти з місце-, тільки з державного бюджету, місцевим бюджетом на соціально-економічний розвиток. На мій погляд, протягом року, що добігає, розвиток нашої області характеризувався слідуючими позиціями. Перше і найголовніше – стабільністю суспільно-політичних процесів, які стали основою, перше, більш раціональної організації влади, системи звітності і відповідальності влади, нарощуванням потужності господарського комплексу, що дало можливість підвищувати стандарти життя волинян. Бажаємо, Володимире, я готовий передати волинським журналістам вітання з самого Харкова від самого пана Тягла, але тебе я наберу через дві години. У мене почалась річна прес-конференція, Володя. Ти пенсіонер, не мороч мені голову. Я тебе люблю, все, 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 конець связі. Опублікувати в пресі земельні ділянки для різного призначення, які виділялись в попередні роки і які роками не використовуються. Не для того, щоб їх забирати і робити реприватизацію. Ні. Для того, щоб люди знали своїх героїв, які розводять смітники в центрі міста і на його околицях. Я втомився по Ковелю, по Луцьку особливо. Їду, дзвоню: Микола Славович, а там на вулиці такій-то, чиї це землі, якого маркіза Карабаса? Починаємо шукати. Находимо. З числа активних політичних функціонерів, як правило, сьогоднішньої міської ради. Окей, не проти. Але акуратний парканчик. Але повний порядок.